Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в мене до вас таке відео, ну, дуже для мене сюрприз. Для, для, до мене прийшов подаруночок від Марусі. Канал називається Марусина скринька рукоділля. Їй сподобались мої шкарпетки липня. Чоловічі, це ось ці, я так зрозуміла, смугастики, або я там ще в'язала сіренькі такі шкарпетки. Е, я приймаю участь в шкарпетковій скринці дизайнерських бажань, де організатор Маруся та Оксанка. Посиланнячко на, дівч... на Марусечку обов'язково лишу вам. І, слухайте, прийшов такий чарівний подарунок. У мене малеча вже хоче дуже сильно, дивіться, скільки тут добра, така велика коробка. І будемо починати через те, що дітки дуже хочуть вже скуштувати. Я, ясна річ, вчора з почти забрала, діти вже бігом розпакували, вже хотіли <laughs> носити, все з'їсти. Ну і давайте розпочнемо. Так, перше, що... Дивіться, це вже діти просто парпалися, то щось таке. Ой, дівчатка, це мило. Це мило. Я не знаю, вас шурудить, вибачайте. Таке трояндою. Боже мій, дуже-дуже вдячна. Я дуже таке все люблю. Е, обожнюю мила, от такі свічки ручної роботи. Ну, дуже, це мій прям... Моя мама каже, немає чим дитина зайнята стільки. Ну, не знаю, в мене таке все по житті таке, що я дуже... Так, йдемо далі. А тут, дівчата, це просто я не очікувала. Марусічка, я так думаю, що це вона сама робила ці дуже такі шикарнючі бантики. Вже моя Устінка собі вибрала. Бачила, ще є одні. Дивіться, боже, прямо ну дуже чарівні, прямо вау-вау-вау. Мої принцеси вже будуть носити до школи. Я недавно на Алі заказала такі заколки, а це будуть ще до них такі бантики. Ну, прям дуже. Дуже люблю бантики ручної роботи. Мої дівчата, Марусечка, тобі дуже вдячні. Вони прямо вже дуже-дуже сильно дякують за такий <laughs> шикарний подаруночок для моїх донечок. А це, дівчатка, боже, ну в мене такого, такої кольору пряжі нема. Чесно скажу, нема. Ем, Ця пряжа мені дуже сподобалась. У мене є огляд на цю пряжу. Я в'язала ось такі, це Alize Superwash Artisan. Ось такі шкарпетки дівчата в'язала. Лишу вам внизу посилання на цей огляд пряжі, якщо вам ви не в'язали з такої пряжі, думаєте, купляти вам чи ні, перейдіть, подивіться, обов'язково зв'яжіть собі такі шкарпетки. Досить вона економічна. Марусічка, дуже тобі дякую. Це будуть, напевно, я зв'яжу дівчатам такі рожеві шкарпетки. Е, і йдемо далі. Це ще не все. Представляєте? Nako Boho. Ось Нако мені теж дуже подобається. Теж залишу вам посилання на Nako Boho. З Nako Boho я в'язала ось такі шкарпетки. Є, є огляд на цю пряжу. Це, я зрозуміла, не, не такий колір. І у нас будуть ще одні шкарпетки з Нако. Прямо дуже-дуже, давайте я вам розкажу про цю пряжу Nako Boho. Вона йде трішки тоньша від Alize. Чуть-чуть мені вона тоньша, але по якості вона мені подобається. Тут де сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять відсотків поліамід, на сто грамів, вроді було чотириста метрів. Так, чотириста метрів. Спиці два з половиною, три з половиною, але я в'яжу шкарпетки на два двадцять п'ять Nako Boho. А Artisan, Artisan у нас чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків шерсть написано, навіть не супервош. А тут написано супервош, двадцять п'ять поліамід. Спиці два чотири, ну от на два двадцять п'ять. Дуже-дуже, Машунечка, тобі дякую. Це настільки для мене неочікувано. Я думаю, думала, прийде один моточок пряжі, я буду ним тішитись, а тут така, таке ще все. Так, йдемо далі. Далі для моїх дівчат смаколики. Їх тут трішки є багатенько. Вони вже прямо мені он під дверима стоять і кричать, що мама, давай вже цей. Дуже люблю вафлі. А це, звісно, це Маруся вгадала, це на всі сто. Дивіться, який мені прийшов блокнот. Записник. Я дуже люблю е- такі всякі записнички. Вже, вже, звичайно, Улянка в мене хоче його віджати, але ні-ні. Це буде чисто мій. Буде в мене такий записничок, буду згадувати Марусю. Марусечка, тобі велике дуже-дуже дякую від своєї родини, дуже всі задоволені, ти всіх увагою не обділила нікого. Дуже дякую, будуть чудові шкарпетки. Е, обов'язково постараюся все зв'язати.
Ну, а вам, якщо було цікаво, ставте вподобайки, пальчики вверх. Обов'язково перейдіть на канал Марусі, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Подивіться, в неї чудові майстер-класи, чудові відео. Дуже вона в нас така бджілка, трудівничка, бистро в'яже, молодець. Ну і до скорої зустрічі!